Український народ має багату історію та чимало традицій, звичаїв і вірувань. Щорічно українці відзначають весняні свята в Україні, що відображає наші культурні цінності та менталітет. Часто під час святкування народних свят весняного циклу можна спостерігати переплетіння християнських та язичницьких обрядів і звичаїв. Народні свята весняного циклу починалися з Явдохи, яку відзначали 14 березня за юліанським календарем. Це був день, коли прокидався бабак, а птахи поверталися в рідний край. Цього дня пращури українського народу зустрічали весну. Одним з головних звичаїв був заклик весни. Люди залазили на пагорби та дерева, співаючи веснянки. Гарною прикметою в цей день для господаря кожної хати було занести талу воду, якою мав вмитися кожний член родини. Жінки ж на це свято весни зазвичай висаджували розсаду в горщики. Селяни вже замислювалися про майбутній врожай, підшукуючи працівників. Саме 14 березня закінчувався зимовий найм та починався весняний. Свято весни мало особливе значення для українського народу. В цей день господині випікали здобу з пісною начинкою, ягодами, картоплею, капустою. Серед випічки можна було зустріти булочки, печиво, млинці, коржі, галушки та інше. Все залежало від господині та родинного достатку. Часто здобі надавали форму пташок, які позолочували медом. Обов'язковою була кількість випічки. Її мало бути 40 штук на честь 40 святих мучеників. Пташки символізували душі святих, що летять до Бога. Цікавим є той факт, що першу пташку завжди кидали в піч, як жертву сонцю. В деяких поселеннях пташок з тіста вішали на гілля дерев, що мало вберегти птахів від голоду та мору. Інколи випічку закопували на полі для плодовитого врожаю на наступний рік. Такий обряд ще раз підкреслює сакральний зміст народних свят весняного циклу для українців. Крім цього, існували й інші звичаї на це свято. Серед них обряд замикання зими та розмикання весни. Для цього дівчата мали переламати 40 дощечок та розірвати 40 мотузок. Старші жінки відвідували церкву, ставили там 40 свічок та били 40 поклонів. Вважалося, що цього дня не можна працювати, бо можна заробити собі 40 хвороб та болячок. Хрестопоклінний тиждень є частиною Великого посту перед Великоднем. Це свято весняного циклу, присвячене поклонінню Хресту, що був встановлений ще в давнину для підтримання духовних сил віруючих.
Цей день є своєрідним нагадуванням, що хрест є не лише атрибутом смерті Христа, а й символом його воскресіння та відкриття шляху до раю. Такі весняні свята в Україні, як Хрестя, супроводжувалися і випіканням хрестопоклінного хлібу або печива. Така випічка робилася у вигляді хреста, частина якого зберігалася в коморі з зерном, щоб призвати гарний врожай. Іншу частину нерідко закопували в полі з такою самою метою. Весняні свята України включають і Вербний тиждень, що отримав свою назву на честь християнського свята Вербної неділі. Але кожного року свято випадає на різні дні тижня, оскільки напряму залежить від дати святкування Великодня, яке також зсувається щороку. Основним обрядом в цей день було освячення вербових гілок та зберігання їх вдома протягом усього року. Часто вербовими гілками били членів родини, що символізувало очищення та здоров'я. Благовіщення – одне з найбільш сакральних днів весняних свят України, що відзначається 7 квітня. За віруваннями, саме в цей день Діва Марія отримала благу звістку про народження Христа. Цього дня український народ одягав ошатний та рясно розшитий одяг та не виконував жодної роботи. Вірили, що дівчата навіть не заплітали собі коси на Благовіщення. Наші предки мали звичай просити в цей день Бога про все, що потрібно, адже вірили, що воно обов'язково збудеться. Важливо й бути на ці весняні свята при грошах, ними потрібно було подзвоніти та перерахувати, тоді в родині завжди буде достаток. Одне з найважливіших весняних свят для українського народу є Великдень. Це день, що символізує Воскресіння Ісуса Христа. Традиції святкування Великодня можна побачити скрізь на території сучасної України. Приготування до цього свята починалося заздалегідь, ще під час Страсного тижня. Зазвичай наші предки білили хатини, закуповували м'ясо, пекли паски та розфарбовували яйця. Пекти паски слід було у Чистий четвер, за 3 дні до самого свята. Великдень є найбільш значущим днем весняного циклу свят в Україні. Цикл весняних свят включає в себе і Вознесіння, що є своєрідною традицією для благословення на гарний врожай.
Відзначають його на 40-й день після Великодня. Він символізує Воскресіння Христа з неба. В цей день наші предки виконували спеціальні обряди для рясного врожаю. Наприклад, заполювали льон, пекли хрестові онучки, млинці, з якими потім йшли на ниву, а також поминати близьких. Весняні свята в Україні завершуються Трійцею, що святкують на 50-й день після Великодня. Наші пращури запрошували гостей до хати, готували легкі частування. Існує вірування, що на Трійцю земля повинна відпочивати, тож заборонялися будь-які сільськогосподарські роботи. Українські хати прикрашали зеленими рослинами, які слугували символом вічного життя. Доволі часто у наших предків можна побачити відлуння язичницьких ритуалів. Особливо часто це можна спостерігати під час весняного циклу свят. Це обумовлено тим, що з давніх давен ми передаємо наші традиції та вірування з покоління в покоління, вірячи, що сили природи здатні подолати все та подарувати нашому народу щасливе та комфортне життя. Наші предки закликали весну, проводили обряди на плодовитий врожай, очищалися, зичили один одному здоров'я за допомогою вербових гілок тощо. Такі язичницькі ритуали можна побачити і в сучасних містах та селах України. Весняні свята завжди мали сакральний зміст для українців. Давайте дотримуватись традицій свят навесні та передавати їх наступним поколінням.